Всім Ultralight! Друзі, сьогодні хочу поговорити про нашу піраміду, яку ми створили для тих, хто цінує простоту, легкість та надійність в будь-яку погоду. Це не просто піраміда, це база, з якої можна йти влітку в дощ або взимку в сніг. В цьому відео я намагатимусь показати її зовсім не поверхнево. Буде максимально докладно з кожним швом, узлом та деталлю. Якщо ви тільки починаєте знайомитися з легкохідством та спорядженням, це відео буде саме для вас. Якщо ви вже досвідчений, то, можливо, все одно щось знайдете для себе нове. Тож, друзі, пристибайтеся, вирушаємо в світ легкоходного спорядження. Ось так, друзі, виглядає наша піраміда в мішечку. Дуже-дуже компактно, порівняти її можна з невеликою, не знаю, пуховою курткою в, в також мішечку. Але це, друзі, повноцінний тент, повноцінна піраміда, яка має достатньо великі габарити, двісті вісімдесят в довжину, сто шістдесят п'ять в ширину та сто п'ятдесят в висоту. Тобто з мінімальним об'ємом в рюкзаку ви маєте просторий повноцінний притулок. Піраміда в комплекті з мішечком та відтяжками може важити від чотириста шістдесят вісім грамів. Чому від? В залежності від відтяжок, які ви оберете. Вага чотириста шістдесят вісім грамів – це вага з відтяжками із дайніми. І чотириста дев'яносто п'ять грамів – це звичайні відтяжки. Я про це трішки пізніше розповім також. Тканина, друзі, це сілполі двадцять ден'є, двосторонній силіконізований нейлон, що дає нашій піраміді можливість не розтягуватися. Вона не боїться дощу, не розтягується. Як ви поставите, так вона і буде стояти. І це великий-великий плюс. Комплектація піраміди. Та, друзі, вона не дуже <laughs> об'ємна, але хотів би звернути вашу увагу на відтяжки, власне, які йдуть в комплекті з пірамідою. Тобто на сайті ви можете обрати, які відтяжки хочете, в залежності від того буде і ціна. Є звичайні відтяжки. Вага піраміди, як я вже казав, чотириста дев'яносто п'ять з тими відтяжками. І це звичайний паракорд, обрізаний просто та зроблений петлею ось так, просто вузлом. І є відтяжки із дайніми, які <laughs> я їх називаю витвір мистецтва, і я дійсно кайфую від користування з них. Ми бачимо, що один кінець іде, він не обрізаний, шнур заходить сам в себе. Це дуже круто виглядає і дуже офігезно користуватись, приємно користуватись ним. Так само з іншої сторони дає петля для кілочка. Вона зроблена також без, без вузлів, тобто кінець заходить так само в шнур. По-перше, це надійно, по-друге, це красиво. В комплекті йдуть вісім відтяжок, чотири відтяжки по два з половиною метри та чотири відтяжки по нуль цілих сім метра. Потім, коли будемо встановлювати піраміду, я покажу, як їх і куди їх потрібно вставляти. Тож, друзі, давайте приступимо до встановлення піраміди. Встановлення піраміди починається з гарного вибору місця. Але в поході зазвичай з тим виникають якісь труднощі, тому що важко знайти прям рівне-рівне місце, але все ж таки вибираємо якомога рівніше місце.
Дуже важливо, нам потрібно зробити прямокутник. Звичайно, що в походних, в погодних умовах вони бувають різні, але я показую зараз, як е, потрібно розкласти в ідеальних условно погодних умовах. Ми розставили піраміду, але у нас тут, так як вона нова, у нас тут і немає відтяжок. Зараз ми встановимо відтяжки. Для тих, хто вже це робив, звичайно, для них це просто, але для тих, хто перший раз буде встановлювати там відтяжки, так, можуть бути деякі труднощі. Тож давайте встановимо разом всі відтяжки, щоб було зрозуміло. Як я вже казав, є вісім відтяжок. чотири відтяжки по нуль цілих сім десятих метра, сімдесят сантиметрів. І, власне, розпочнемо з них. Ці чотири відтяжки встановлюються по кутах в ось ці лайнлоки. Як це робиться? Можливо, я буду дуже очевидним, але є насправді труднощі, коли людина вставляє відтяжку в лайнлок, тягне, а воно не тримається. Чому воно не тримається? І ось зараз я покажу, щоб воно трималось, потрібно вставляти. Тож спочатку вставляємо в першу дирку від е, стропи, а потім вже в ось цю. І потім ми вже регулю-, регулюємо, як захочемо, як нам буде потрібно. Менше, більше. І воно вже буде триматися. Проблема з цим регулюванням є тоді, коли ми переплутаємо дірки, і тоді, власне, воно ось не тримається. Скільки потрібно залишати цього місця? Це все насправді прийде, коли будете встановлювати піраміду і коли будете... Навіщо така довга, якщо я роблю, наприклад, ось так? Це вже прийде, коли ви будете постійно встановлювати піраміду, і, можливо, колись вам і така знадобиться, щоб встановити її, наприклад, вище. Нам вище зараз не потрібно, ми будемо <laughs> встановлювати, як я вважаю, стандартно, тож робимо десь ось такий хвостик. І зараз так само робимо, як з цим кутом, по всіх інших кутах вставляємо, встановлюємо відтяжку в лайнлок. Тож, друзі, ми встановили чотири відтяжки по сімдесят сантиметрів. І зараз ми їх прикріпимо кілочками. Ніби все просто, але я розкажу, як, як я це роблю і як, ну, можливо це робити. Можливо, ви будете інакше це робити, коли вже будете встановлювати декілька разів цю піраміду. Кожен для себе сам знайде, знайде свою методику. Для цього нам потрібно зараз чотири кілочки. І ось ті відтяжки нам потрібно просто вставити їх. Просто, ну можливо, <laughs> але не зовсім. Для того, щоб встановити піраміду, щоб вона встала гарно, нам потрібно розтягнути зараз, розтягнути е, цю піраміду. Як це зробити? Можна розтягнути деякими, декількома способами. Так? Можна встановити перший кілочок, просто встановлюємо. І ось цю відтяжку, наприклад, ось так.
Можна розтягнути так, власне, з однієї сторони та з іншої сторони. Але, друзі, це не зовсім правильно, тому що коли ми потім розтягнемо так само тут, ми встановимо е, палицю, і нам буде тут потрібно все перестановлювати. Зрештою, все одно потрібно десь там підтягувати, але щоб піраміда гарно встала на палицю, нам потрібно ось тут ці кілочки трішки інакше встановити. Встановити їх плюс-мінус відразу по діагоналі. Давайте спробуємо. Встановив кілочок, який дивиться на кут по діагоналі, і з тої сторони так само зробив. А зараз нам потрібно буде так само зробити з тієї сторони. Ось бачите, цей кілочок дивиться зараз на кілочок з протилежного боку по діагоналі. Дуже сильно нам не потрібно тут натягувати, щоб ми могли спокійно потім встановити палицю і щоб тут була гарна діагональ. Друзі, якщо у вас з першого разу щось не виходить, нічого страшного, пробуйте. Я зараз покажу фото. Це фото, мабуть, першого разу, коли я встановив тент. І коли я його встановив, я подумав, що це неможливо. Неможливо встановити його, що неможливо під ним ночувати. Але потім, звичайно, що досвід дає можливість розставити як потрібно. І у мене не було такого відео, що мені хтось там показував, як розтягувати тент. Тож, друзі, якщо щось не виходить, пробуйте ще раз і, напевно, все вийде. А зараз, друзі, нам потрібно підняти цю піраміду, і для того є декілька способів. Спосіб перший. Коли у нас ось такі трекінгові палиці трьохколінні, нам потрібно вийняти перші коліна з палиць. На сайті в продажу у нас вже має бути ось такий карбоновий з'єднувач, який буде важити десять або п'ятнадцять грамів, в залежності від його довжини. Ми ще, ми ще думаємо над цим, яка довжина буде. Що ми робимо далі? Встановлюємо, я, принаймні я так роблю, ось так беру з'єднувач та половину з'єднувача вставляю в палицю та фіксую. І тут так само, а тут я вставляю до кінця та фіксую. Нам не потрібно його фіксувати ось так, бо довжини палиць має вистачати для того, щоб встановити піраміду. Ну, їх, напевно, вистачатиме. Так, так, <laughs> такої довжини нам навіть, мабуть, не потрібно. Це, друзі, перший спосіб встановлення на ось такий з'єднувач. Другий спосіб встановлення – це коли у вас палиці фіксованої довжини. Що тоді робити? Цей спосіб, друзі, не такий простий, як з карбоновим з'єднувачем. Нам потрібно з'єднати ось так ось трекінгові палиці.
щоб рукоятки були по кінцях, щоб ми могли встановлювати не острієм в піраміду, а власне, щоб була рукоятка. І нам потрібно з'єднати ці палиці. І це, друзі, робиться, ну, наприклад, в моє, <laughs> в моєму зараз випадку це ось такий силіконовий з'єднувач. Так? Ми його в'яжемо. Також спосіб фіксування може бути у кожного свій, але я це робив ось так. І другим ремінцем так само фіксуємо. Цей спосіб, друзі, може не такий <laughs> гарний, як зі з'єднувачем, але він дуже надійний і нічого з вашими палицями не станеться, піраміда не рухне, якщо буде вітер. Це все перевірено. Друзі, у нас на піраміду є два способи встановлення. На фіксовані палиці, тобто коли ви не можете регулювати та вам немає куди встановити ось цей карбоновий з'єднувач, або звичайні трисекційні палиці, які встановлюються дуже легко ось на такий карбоновий з'єднувач. Ну що, друзі, а зараз піднімемо піраміду. Тож, друзі, коли у нас гарнюсько вже встановлені кілочки, майже все по діагоналі, та з'єднані палиці, зараз нам просто потрібно палицю, ось цей кінець палиці встановити в верхівку піраміди. І це все. Звичайно, друзі, я жартую. Хоча вона вже стоїть. Зараз нам потрібно подивитись, як у нас встановлені відтяжки. Ось ті чотири по сімдесят сантиметрів. Звичайно, нам потрібно буде ще все підтягувати, але я хочу, щоб ви подивилися, як зараз натягнуті відтяжки. Хоча їх потрібно ще буде підтягувати. Але я хочу, щоб ви подивилися, як вони стоять, як ми, як ми з вами їх встановлювали, щоб вони були по діагоналі. Чи дійсно воно зараз так є. Подивіться, будь ласка. І ми бачимо, друзі, що є, власне, по куту іде відтяжка. Хоча здавалося, як це зробити, якщо, якщо ну, не встановлена піраміда. Так? Але ви бачите, що відтяжка досить гарно йде по діагоналі по, до, до ось цього кута. Що у нас тут? Тут у нас, ну, майже, майже ідеально натягнуто. І ось тут також. Якщо у нас встановлено воно по діагоналі, ми просто можемо підтягнути це відтяжками. Нам навіть не потрібно виймати кілочки. Ми їх просто підтягуємо та натягуємо, розтягуємо піраміду так, як вона має бути.
Ще раз хочу сказати, якщо у вас не вийшло це з першого разу, нічого страшного. І в походних умовах, коли буде, наприклад, вітер, це буде зробити значно важче. А ви, друзі, ще пам'ятаєте про ось ці чотири відтяжки по два з половиною метри? Зараз ми їх будемо встановлювати. Ми їх будемо встановлювати по чотирьох кутах. Ось тут, тут, там і там. Коли ми їх натягнемо, нам вже не буде страшний вітер, у нас буде все гарнюсько встановлено. Встановлення цих відтяжок трішки незвичайне. Тобто в цих відтяжках, в звичайних відтяжках у нас немає навіть, навіть ось тут ми не в'язали е, петлі, так, бо вони тут не потрібні. Але в дайнімовських відтяжках їх поки що є тут петлі. В наступних версіях їх вже не буде, тому що вони тут не потрібні. Що ми робимо? Ось тут є два лайнлоки. Ми мож, могли б зробити, наприклад, тут відтяжку і ось тут відтяжку. І тоді, але тоді нам потрібно буде два кілочки. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити, встановивши один кут відтяжки в лайнлок, ми вже вміємо це робити. Інший кут відтяжки встановлюємо в лайнлок, який знизу є. І все, друзі. І в такому випадку нам потрібно лише один кілочок, щоб натягнути піраміду. Якщо для вас такий спосіб не зовсім буде відповідати, звичайно, ви можете зробити дві відтяжки, але тоді потрібно буде брати також два кілочки. Але в, в такому випадку, друзі, це насправді працює і працює гарно, і це все можна робити на один кілочок. А зараз, друзі, зробимо так само з трьох сторін. Тож, друзі, ми встановили відтяжки, і зараз нам потрібно їх встановити на чотири кілочки. І тут насправді дуже просто. Ви вже дивитесь, який у вас рельєф, так, як у вас там виходить, і е, встановлюєте так, як вам потрібно. Ми встановили піраміду, а зараз давайте відкриємо двері піраміди та побачимо, що всередині, та як нам потрібно буде розкласти все наше добро, яке ми принесли із собою. Скручуємо дверцята піраміди, і тут є такий гарнюський магнітик, який дуже гарно фіксує її. Хочу сказати стосовно місця в піраміді, тобто на двох вона чи на одного, я зараз все досконально покажу, розкажу, але початок цієї піраміди, створення цієї піраміди був в тому, був в тому, що щоб вона була на а, великих людей. Ну, тобто від, наприклад, ста вісімдесяти сантиметрів до там, двох метрів, можливо, навіть більше. Мої спостереження, що два метри на одного з цією пірамідою спокійно навіть в вітер можна ходити.
Але, звичайно, я не маю двох метрів. Так, це все було на глаз. Я маю сто вісімдесят п'ять, плюс карімат, плюс спальник. І вітер був, і я вважав, дивився, що місце ще є. Можливо, хтось з вас вже придбав цю піраміду, і ви, не знаю, там більше ста вісімдесяти п'яти, у вас ваш зріст сто дев'яносто та більше. Якщо це не так, напишіть, будь ласка. І зараз я відстебну цей кілочок і зробимо тут так само дверцяти, щоб було все відкрито та щоб все ви бачили. І щоб покласти килимки, нам потрібно щось покласти під килимок. І це, друзі, може бути багато чого. Це може бути або тайвик, або полікро, або третє скло. Зараз дуже доступне. Наприклад, у мене тут зараз такий величезний кусок <laughs> третього скла. Але вам, можливо, не потрібен такий великий. Ви можете відрізати його, підрізати його під себе. В залежності також можна мати від того, чи ви вдвох ідете, чи одному. Я поклав, друзі, килимки, один більшого розміру, інший меншого. Ви бачите, що ніби місце є, і воно, ну, <laughs> якби виглядає, що є. Але я все ж таки думаю, що якщо вдвох йти, ну, про ці компроміси потрібно пам'ятати і про вхід, що немає його, і про наплічники, що вони все ж таки мають бути якихось, ну, нормальних розмірів. Хоча, знову ж, <laughs> пристосовуються всі, але чи потрібно вам це, ну, відповідь на це питання дасте самі, дасте самі собі. Треба пам'ятати, що по кутах, ну, піраміда зжере трішки місця і, можливо, будете торкатися її. Зараз це побачимо. Друзі, я всередині, і, якщо чесно, я ніколи тут вдвох <laughs> не ночував, не спав. Ось що у нас тут відбувається. Ноги. В ногах, ну, як я казав, по довжині у нас все ок. Мені здається, що, що ну, норм. Якщо я лежати, я думаю, буде ок. І таке відчуття, що вдвох лежати, ну, можна буде нормально. Але мінус, звичайно, є. Коли буде конденсат, а він колись буде. Особливо, якщо ось ця людина буде через вас виходити, це може бути некомфортно. Ну, це, звичайно, буде некомфортно або, або компромісно. <laughs> Так? Компроміс тут має бути, якщо ви вдвох. Але плюс, якщо у вас виходить в такій піраміді вдвох, це значить, що у вас офігезні наплічники, і це значить, що укриття у вас лише чотириста п'ятдесят, там п'ятсот условно грамів на двох, тобто по двісті п'ятдесят грамів. А це насправді круто. Місце для речей, друзі, ну ось тут є. Можна в голові, але також треба пам'ятати, що коли буде непогода, конденсат, ну, буде стикати на ваші речі, і вам потрібно буде їх якось там, ем, ну, <laughs> якось запакувати, не знаю, в рюкзак або в гермомішки, щоб це не намокло. Що ще є тут? Тут є ось ця штука, це на ліхтарик. Можна повісити ліхтарик, тут магніти. Все дуже гарно, продумано. Є провітрювання. Але, якщо чесно, я в це не вірю взагалі, в це провітрювання. У мене зараз є піраміда, точно така ж, але без провітрювання. І різниці я поки що взагалі не бачу. Окрім плюсів в виробництві, в вазі, бо це менше важить і, і виробництво легше також. Ще трішки хочу сказати про провітрювання. Я вже казав, є ось така <laughs> штука, але мені здається, вона взагалі там не дуже працює, тим більше там ще сітка є, можливо, якби сітки не було, бо сітка трішки затримує повітря. Якщо ви купили вже піраміду, то маєте розуміти, що провітрювання більш відбувається <laughs> ось через ці отвори. І не потрібно піраміду встановлювати до землі, бо тоді дійсно не буде провітрювання. Потрібно, щоб було п'ять, вісім, десять сантиметрів, щоб повітря якось робило свою справу. Тож обов'язково ось ці отвори мають бути, бо це, ну, провітрювання і менше конденсату. Блискавка, друзі, AquaGuard. Є два бігунки. Можемо побачити, що у нас тут на дворі. Якщо підсумовувати все це, чи можливо вдвох ходити? Так, можливо. Чи буде то зручно? Ну, це питання. Для мене, такого, як я, кабана, мені буде незручно в будь-якому наметі вдвох. Мені краще одному. А зараз, друзі, давайте зробимо комплектацію піраміди, якщо ви будете йти один сам, скільки у вас буде місця. Щоб з двох на одного зробити приміщення, нам потрібно лише ось цю палицю. Її потрібно зробити довшою та встановити її десь ось, десь ось тут, там вже ви будете собі самі вирішувати. І це насправді робиться дуже-дуже просто. Ось так ми її встановлюємо і фіксуємо. І це все. Друзі, мабуть, у багатьох з вас виникло питання. Якщо я ось в цю сторону встановив палицю, чи можу я так само зробити це на протилежний бік? І, <laughs> і я дійсно задався тим питанням, почав згадувати, чому я це не роблю, не ставлю на ту сторону. Ну, бо це зручніше було б. Якщо б ми вставили палицю там, у нас би тут взагалі нічого не було. Але я почав згадувати, дивився якісь фото і, і згадав так, коли я встановлював палицю на цей бік, піраміда ніби втрачала діагональ. Ну, звичайно, якщо ми ось тут палицю ставимо, діагональ трішки все ж таки втрачається, так, бо це трішки в бік. Ми це регулюємо відтяжками. Давайте зараз спробуємо це зробити, як воно буде виглядати. Пішли всередину. Звичайно, друзі, найкраще, коли палиця стоїть ось так. Тоді у нас нам майже нічого не потрібно, е, нам майже нічого не потрібно підтягувати, так, бо, бо тут все логічно стоїть. Дивимось, якщо я палицю ставлю ось тут, так, нам потрібно вжити трішки сили, і вона стоїть, вона стоїть, і у нас все, ну, все дуже добре, не завалюється нічого. Але якщо ми встановлюємо палицю з тієї сторони, ніби, бачите, да, воно <laughs> не так натягнуто, і це дійсно є так. Але зараз я вийду і спробую підтягнути ці відтяжки, щоб і побачимо, що буде. Зробив все, що міг. І що у нас відбувається? Друзі, я трішки підподтягував, бо мені здавалося, що це не дуже логічно. Так що це не має бути. Ось, і, і встановив палицю з тієї сторони. І зараз місце нормальне і можна спокійно бути. Ось тут ще підтягнути, і все взагалі буде ок. Можливо, палиця там? Так, можливо. Можливо, навіть у вас вийде гарніше це натягнути. Потрібно лише, можливо, тільки практика. На перший погляд буде здаватися, що вона впаде. Але насправді це не так. Вона і так буде стояти, але коли ми все закриємо, заліземо всередину, це буде просто мертво стояти і насправді витримує дуже-дуже великий вітер. Ну, такий вітер, який міг бути, наприклад, в якихось там Карпатах, Румунії або в Болгарії, де я ходив, де був сильний вітер, і ця піраміда спокійно це витримує. Тут, друзі, немає чому ламатися. Палиця у вас навряд чи зламається, так? Якщо навіть вона впаде, ви можете прямо зсередини встановити її е, назад. Тут дуги не емесеровські, від вітру в парку не поламаються. Ну що, друзі, ще раз запрошую всередину. В одному, друзі, тут інша справа. Тут взагалі можна грати в футбол. До речі, я знайшов ліхтарик та підви-, підвісив його на наші класні магнити, магнітики. Тож місця тут, друзі, одному на одному насправді дуже-дуже багато. І що мені згадується зараз, це в поході сильний вітер, прям дуже сильний був. Ось це все ходило ходуном, але ні спереді, ні ззаду я взагалі не доторкнувся до тканини. Жодного разу. І коли навіть ось стаєш і починаєш щось тут збирати, ну тут просто вагон місця.
І розкласти речі взагалі, взагалі не проблема. Як розкласти речі в піраміді? Звичайно, я не буду показувати, бо це, <laughs> бо це ну, кожен сам себе буде робити. Але я розповім, що не варто робити. Не варто робити, закривати отвори, розкладати всі свої речі, якщо у вас їх багато, по периметру піраміди. Повертаємося до провітрювання. Так, це ваше провітрювання, це ваше, ваше, ваше свіже повітря, бо воно потрібно, і це менше конденсату. До речі, ось палиця, як стоїть вона. Навіть ще можна її спокійно відставити, і це не буде взагалі проблемою. Ще хочу наголосити, що при сильному вітрі вам буде зручно всередині, всередині е, ну, щось робити. Не просто лежати, але і щось там, якщо треба, готувати, або сидіти, або, не знаю, бігати по піраміді, і вам буде це робити насправді зручно. Ще один момент, друзі, це верхівка піраміди. Ми тут бачимо таку стропу. Теоретично <laughs> її можна, якщо натягнути ріджелайн поміж дерев, можна натягнути піраміду без, без палиці всередині. Так? Просто на кілочки, а тут протягнувши шнур та закріпивши поміж дерев, теоретично можна. Я це пробував, а, пробував, але я це пробував зі звичайним, зі звичайною стропою. Воно вийшло, якщо чесно, не дуже <laughs> добре. Можна спробувати те з ріджелайном, напевно, буде трішки краще, але треба розуміти, що як з палицею ви не натягнете так піраміду. Вона не буде так гарно натягнута, натягнута, наприклад, якось зараз. Але можливість така є. І ви бачите, як піраміда зараз гарно натягнута. І якщо б я зараз пішов, наприклад, на два тижні звідси, і кілочки би ніхто не витягнув, вона точно так би стояла натягнута. Тканина дозволяє їй, власне, бути такою, а не ось такою, як з тим тентом, що я розповідав. До речі, ми робили такий експеримент, мабуть, місяць стояла піраміда, і вона як стояла, так і, <laughs> так і стояла натягнута. Проклейка швів. Друзі, піраміда не проклеєна. Чому вона не проклеєна і як проклеїти, я розповідаю в ось цьому відео. Якщо не там, то під відео буде лінк, як це зробити. Ціна піраміди. Друзі, якщо нічого не змінилося, в залежності від того, коли ви дивитеся це відео, сім тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень на зараз. Внутрянка. Друзі, поки що немає до цієї піраміди внутрянки. Ми це робимо, але, але вона в розробці. І я дуже сильно сподіваюся, що вона буде. Але поки що її немає. Точної дати я не можу сказати. І якщо ви зараз купуй, будете купувати піраміду і вам е, обов'язково, щоб у вас була внутрянка, я вам гарантувати не можу, коли вона точно буде.
Ми сподівалися, що вже вона буде, вже вона мала б бути, але поки що її немає. Вибачайте. Для кого підійде ця піраміда? Ну, насправді, друзі, підійде вона для всіх. У мене є дуже багато прикладів, коли я водив групи, всі ночували від дітей, від вісьми, мабуть, років, ночували під цими пірамідами. Власне, під, під такими. Пізніше вже з'явилися піраміди від Lightway, як Illusion, Solo, Duo, де є вже е, іде вшита сітка та дно. Але до цього моменту всі ходили з такою, з такими, власне, пірамідами. Ніколи не було ні у кого проблеми. Тож для всіх вона підійде. А особливо для тих, які хочуть скинути вагу свого спорядження. Це дуже важливо. І це, мабуть, все. Я дуже сподіваюся, що ніхто з вас не помер від нудьги, бо відео, мабуть, буде довгим. Всім дякую. Лінк на цю піраміду в описі. Слава Україні! Пока-пока!